Всім привіт на хвилі Києва, мене звати Оксана і ви завітали на канал про сімейне життя і в'язання. Сьогоднішня рубрика «Готуємо разом». Я хочу, давненько вже не викладала рецептики, але сьогодні вирішила показати невеличкий рецепт, два невеличких рецепта, тому що готуємося до Великодня і, звичайно, якісь ідеї завжди хочемо побачити. Тож підготувала для вас такий рецепт м'ясного рулету, який ви можете зробити на свій смак, не обов'язково все повторювати. Тут такий, знаєте, політ фантазії і <laughs> все, що ви любите, ви можете додати в цей рулет. У мене 800 грамів свиного фаршу. Я сюди додаю ось такі спеції. Значить, у мене тут, зараз я вам все покажу, що я сюди поклала. Сіль, часник сушений, кріп сушений, суміш перців, ось таку приправу томат, базилік, часник. Тут небагато часника, і він не такий, як от ось цей такий міленький, а там шматочками. Потім ось таку приправу паприка шматочками. Мені вона дуже подобається. І зараз я додам сюди кілька ложечок столових панірувальних сухарів. Трошки, ну, ложечки 3, так, додала. Тепер додаю вершки. У мене 10%, можна і 15% додати. Але жирніше, я думаю, не треба. Теж 3 ложечки. Ось так. 1, 2, 3. Так, 3 ложечки. І поки я додам одне яйце. Подивимося. Якщо у вас нема вершків, додайте трошки водички холодної. Вершки холодні, холодильника. Це для соковитості рулету. Так, і яйце.
І яйце. І гарно перемішаємо. Я хочу так розбити яйце, щоб потім ще зробити собі декор. <laughs> Побачила красивий декор. Садити такі, ось я розбила, потім помию. Хочу посадити сюди такі зелень. Так, ще буду, коли пекти паску, то теж у мене тут буде багато шкарлупок оцих, і я зроблю такий декор собі. Посаджу. Ну, якби не те, що посаджу. Туди можна і цибульку посадити, сіянку, і ще щось. Ну, подивлюсь. Покажу, що в мене вийде. Поки так планую. А там, як вийде, так вийде. Все. Гарно вимішую і хай фаршик постоїть хвилин 15, щоб у нас все з'єдналося. Так, щось у мене камера. Щоб все з'єдналося. А тим часом я приготую начинку. Начинка у мене буде, я буду використовувати ось такий сир пластинками, але можна і натерти, якщо ви будете сир використовувати. Також я відварю декілька яєць, 5-6 яєць, невеличких. Я взяла розмір С2, щоб вони не дуже здоровенні були. Потім я підсмажу цибульку з морквою. Можна підсмажити цибульку з грибами, як вам подобається. Можна взагалі не підсмажувати <laughs> цибульку нічого, а просто покласти сухофрукти якісь, чи інжир, чи чорнослив, чи курагу, так? І начиняти можна чим хочеш. Можна не тільки такий сир, якби у мене така ось моцарела, да? А можна вершковий сир перемішати ось тим, що ми підсмажимо, і теж зробити начинку. Тобто зараз фарш настоїться, а потім будемо формувати рулет. Так, ось я застелила фольгою собі місце, там, де я буду розкладати паштет, господі, фарш. Трошки змащую олією, дозмащу олією і розкладу собі рулет, фарш на рулет. Розкладу і покажу, тому що, бачите, я тримаю, мені немає як поставити. Все, ось я зроблю такий прямокутник собі.
Так, тепер ось мій сир і яйця я ось відварила маленькі. І зараз буду викладати повністю буду викладати на рулет шматочки сиру. Такий був сьогодні моцарелла, і я вирішила взяти ось цими пластинками. Можна просто потерти, можна взагалі сир не класти. Але я думаю, що з сиром буде смачніше. Так, все, я викладаю. Ось так. Щоб не шуршати, вимикаю камеру. Так, виклала ще, бачите, його не так і багато в цьому пакетику. Ну, вже другого в мене <laughs> немає. Ну, є, але я не хочу вже цим займатися. Так, тепер я ось так підсмажила цибульку з морквочкою. Викладаю цибульку з морквочкою. Скільки буде тут? У мене така середня цибуля і середня морквочка. Така морквочка ближче до меншої. Так, погано видно, я, мабуть, зараз світло якесь притискаю. Так, начебто краще. Так, ось розклали і викладаю яйця. Викладаю яйця отак один до одного. Мабуть, ще 6 штук у мене вийшло. Так, і закручую. Так, закручую. Так як там, я так розумію, змащено олією, то воно буде дуже гарно скручуватися. Бачите? Дуже гарно у мене скручується. Ось так завертаємо. Гарненько. У мене <laughs> з одної сторони камера, з другої світло. Я не можу розправити крила. Я не знаю, як знімають кулінарні відео. Ну, у них підлаштовано, у мене ще так все. У мене ж просто так. Не кулінарне, готовимо разом. <laughs> Ой, комедія. Так, ось так, дівчата, дивіться, класно виходить.
Я, до речі, колись готувала декілька разів ці рулетики. Гарно. Все, ось так я щільно скручую його в форму, і у мене 800, там, ну, з копійками, 830 чи 840 грамів фаршу, то я десь на годину ставлю 180 градусів, година часу. Все, і поки цей рулет буде в мене запікатися, тим часом я зроблю смачний печінковий рулет. Печінковий рулет. Печінка в мене, значить, куряча, я її зараз помию, оброблю і потім до вас підключуся. Так, паштет. Починаю робити паштет. Паштет, звичайно, можна і купити, але його дуже легко зробити, тому краще зробити. Трошки вершкового масла розтоплюю і починаю викладати печіночку. Беріть улюблену вашу печінку, яку ви любите. Я люблю індюшину, але в цей раз у мене куряча. <laughs> Але більше за все я люблю кролика печінку, потім качину, потім індюшину, а потім уже курячу. Качину. О, качину, я сказала індюшину, качина в мене сама така, ну, кролик, звичайно, ну, кролик дороговатий і не завжди є. А качина у нас тут в метро майже завжди є. Але цього разу чогось з Сергієм ми були і не було. Ось, все. На розігріту сковорідку, ну, у мене не сильно щось вона розігрілась, ну нічого. Так, все. Ось так. Тепер я притрушую спеціями сіль, цукор, перець, суміш перців, чесник, теж оці шматочки паприки і базилік, томати, чесник. Ось ті приправки. Так, мабуть, зараз я візьму ложечку, перемішаю. І в печінку я обов'язково, як ви побачили, кладу цукор. Так. І хай воно все просмажиться.
Так, потім я викладаю ось такі овочі, пів яблучка такого величенького, дві невеличкі цибульки або одна велика, і моркви у мене не було <laughs> чомусь я взяла заморожену з такого набору. Ну, тут десь одна морквинка. Все. Викладаю все. До речі, ось так можна скласти форму і запекти в духовці. Це теж можна зробити. Я бачила, так роблять. Все, ось так. Потім в кінці я додам ще трошки вершків і хай воно протушкується. Все. Так, ще я, ось воно майже дотушилося. Ще я трошки хочу додати вершків. Ось у мене ще такі 10% вершків. Трошки ось так додам. Буде такий більш вершку. Хто не хоче вершків, не додавайте, додайте коньяку. <laughs> Теж дуже смачно. У мене десь на каналі є паштет, теж такий до торт Наполеон, такий паштетний крем там дуже смачний, то я там додавала коньяку. Сьогодні я вирішила додати вершки, тому що такий хочу більш вершковий зробити. Ось, тому що в мене закуска буде, вона буде з сиром, з пліснявою блакитною. Тож я такий більш вершковий роблю паштетик. Так, все. Ось воно трошки у мене вже проварилося, протушкувалося. Я вимикаю, мені цього достатньо, хай воно і воно ще трошки буде доходити. Дойде десь до середини, ну, так, щоб воно було градусів 40-30, ось так, ну, напівтепле, так? І я потім просто блендером його переб'ю. Переб'ю блендером і на цьому, в принципі, залишу, перекладу, спеціальні у мене такі є формочки, перекладу, можна залити розтопленим маслом вершковим, а можна просто накрити кришечкою і так залишити до ранку. Я вже залишу, сьогодні у мене вже 5 година вечора. Я залишу до ранку і хай собі буде вже такий завтра на ранок такий більш сталий паштет. Що я хочу зробити з рулетом? Що я хочу зробити з рулетом?
Так, хочу зараз взяти декілька ложечок соєвого соусу. 2 столових ложки. Так. У мене є мед. Ложечку візьму, поки хай розтоплюється. Так, і ось таку ще гірчичку додам. Так, і туди. І хай ось ця суміш трошки тут вся поєднається. І потім я цією сумішю смащу зверху рулетик. Полью, просто змащу, і трошки ще в духовці воно постоїть. Все, хай собі змішується. Ось такий пищащий рулетик я достала. Зараз ножицями розкриємо. Не знаю, може і не треба його поливати цією намазочкою, але подивимося зараз, що тут вийшло у нас. Ой, дивіться, яка краса. Що ви бачите? Дивіться. Гарненько тримається. Форми. Ось така котлетка. Трошки я його все ж таки змажу, щоб була така глазурь, скориночка. Ой, прямо слюнки течуть. <laughs> Ну, це така, я думаю, можна і теплим подавати, але в мене буде це холодна страва. Так, зараз я його розклею трошки. Ви знаєте, так цікаво разом готувати. Якась прямо так, ось такі гарненькі. Так, що змащу все ж таки я ось цією сумішю. Трошки ось так.
І поставлю, у мене електродуховка, яка має конвекцію. Буквально на 5 хвилин, щоб не сильно вона, ця шкуринка, глазурь взялася. І будуть як прикраса оця гірчиця, буде як прикраса. Навіть. Все, на 5 хвилин, на 5 хвилин ставлю і все. Дивіться, як гарненько підрумянився. Те, що потрібно. Гарненький і смачненький. Все, хай вистигає, і завтра я вже буду його нарізати. Гарний, красивий, гарне блюдо. Ви ж бачите, що дуже легко робиться, недовго. Я з ним працюю, <laughs> робила його, тим паче, що я ж ще з ним знімаю, то це займає більше часу, чим просто стать і зробити. Ось так. Смакота. Так, дивіться, ось я перебила блендером паштетик, в такий, прямо мус такий вийшов. Пересипаю в свої у мене такі є кастрюльки, ну, горщики в вигляді кастрюльок таких я насипаю, ну, перекладую. Так, і ось такі воно у мене. Вже оце, бачите, і загус майже. Так, і хочу залити вершковим маслом. Розтопила маслічко і хочу залити. Ось так. Все. Хай вистигає. І буде у мене такий паштетик смачненький. А, ще хотіла сказати, ось на цій стадії, коли ви блендером перебиваєте, то ви можете спробувати і довести до смаку. Мені нічого не треба було додавати, я задовольнилася цим смаком. Дивіться, який, дівчата, шикарний рулетик. Краса. Зараз буду його різати, нарізати.
Дивіться, яка краса неймовірна. Буду намагатися різати так, щоб... Зараз я так камеру якось... А, ну все видно нормально. Трошки приберу це. Так, щоб яйце ж було. О, дивіться, трошки не вгадала. Ну, зараз буде середина яйця. Ось. Дивіться, яка краса. Соковитенький, гарненький такий. Ой, а пахне. <laughs> З ума можна зійти. Ну, ось так нарізаємо шматочками. Я думаю, що це так теж і буженину можна зробити, а також зробити ось такий рулетик. Теж нескладно згадати такий смачний рецептик. Так, зараз я. Дивіться, яка краса, як гарно буде прикрашати святковий стіл великодній. Та і взагалі, ну, на Великдень взагалі воно символізує яйце тут, так, таке можна шпінат покласти, буде зелень така. Ось так. Дуже красиво, смачно. Ось такі гарненькі виходить всередині. І другий, дівчатка, рецептик, який ми готували, паштетик. Ось такий він вийшов. Такий паштетик. Ось такі дві в мене смачні кастрюльки. Так, і цей паштет я буду подавати з ось таким блакитним сиром і з джемом чорниці, з чорничним джемом. Цю закуску я побачила, не побачила, я її посмакувала, мені принесла Ярослава моя. Бачите, який паштет м'якенький, ніжний, дуже класний, дуже гарненький такий і дуже смакує. Принесла мені Ярослава з її улюбленого кафе, і я посмакувала, і мені дуже сподобався. Одну я канапку зроблю намастила на хлібчик, а другу намащу на ось таку штучку. Такі штучки продаються в АТБ. Ось такі шпінати цибуля я взяла. Там є різні смаки. Я люблю такі Вафельки, да, вони називаються. Дуже смачно, ось вони такі хрустящі і смачно, коли якась така закусочка. Так, намастили і ось так гарно у нас. Тепер беремо шматочок блакитного сиру, невеличкий такий шматочок. Так. І джем. Якщо ви не любите блакитний сир, можете покласти брі, це теж буде смачно. Черничний джем дуже гарно він смакує до сиру. Хотіла сказати, і так, бачите, так, ось і все. Ось така смачна закусочка. Дуже пікантна і смачна. Дуже смачно. Так що приготуйте ось такі смачні рецепти на свій святковий стіл. І я думаю, вам сподобається. Всім смачного, до нових зустрічей у нових відео. Готуємо разом. Бережіть себе і своїх рідних. До нових зустрічей. Бувайте! Все буде Україна!